Ні, чую, що пливу. Ой, пливу. Ло... Хана. Хана, хана, хана. Поплив. Поплив я знатно. О. <laughs> Ох, оце я поплив. Ох і мольфар, ох і Spirit. Непогано, непогано. Е, робимо вердикт по смакові. Дивіться, я тут чую агрус і чую м'яту. Я не чую лайму і не чую, до речі, не лимон, а лайм. І не чую ківі. А, взагалі. Лайм, е, скоріш за все, вигорів першим, і він е, наситив кімнату цим ароматом, що, в принципі, може бути непогано. А ківі, ківі пропадає. Ківі я не чую взагалі. Агрус і м'ята. І це доволі непогано. Чесно, по смакові я б сказав, що це чотири з мінусом. Да, десь так. А, можна курити спокійно і без всяких забобонів. По димності. Густий насичений дим, але я не зміг зробити повну тягу. А, слабенький я для цього, скоріш за все. А, проте димність я можу сказати, що на п'ятірку. Да? Не дивлячись на те, що я на повну тягу не закурив його, але тим не менше тянеться він а, легко і димить він сильно та густо. Тому димність п'ятірка. І прогрів на трьох вуглях п'ятнадцять грам шість з половиною хвилин, тобто тут також п'ятірка. Дуже швидко прогрівається. І я нагадую, що я для себе знайшов оптимальну кількість забивки, це п'ятнадцять грам. Це саме те, що мені дозволяє його прокурювати ідеально.